В Україну привезли прах Олександра Олеся. Літак із останками відомого українського письменника та його дружини рано вранці прибув із Чехії в аеропорт Бориспіль. Звідти двома мерседесами у супроводі поліційних авто рештки повезли готувати до перепоховання. Відповідно до рішення урядовців, український письменник знайде вічний спокій на Лук'янівському цвинтарі у столиці. У Мінкульті кажуть, очікують на церемонії родичі Олександра Олеся, які нині мешкають в Канаді. Прощання розпочнеться в неділю опівдні з відспівування Володимирському соборі. Очолить панахиду особисто патріарх Філарет.
Це справді день пам'яті Крут. Це, можливо, навіть так до певної міри якось стало символічно, тому що сам Олександр Олесь, він дивом взагалі врятувався від більшовиків. І так виходить, що це практично буде один з перших заходів до сторіччя Української революції.
Скандал із примусовою ексгумацією останків Олександра Олеся спалахнув на початку січня. Український письменник помер 1944-го і його поховали на Ольшанському цвинтарі у Празі. За чеськими законами після поховання родичі або друзі померлих мають сплачувати ренту за місце на кладовищі розміром 20 тисяч крон на 10 років. Донедавна гроші за могилу Олеся платив із власної ініціативи громадянин Чехії, сам виходець з України Володимир Михайлишин. Нещодавно меценат помер, і його син Роман висловив намір поховати батька саме в могилі Олександра Олеся, бо той за неї сплачував.